е, словом про теж Боже чудо. Про Боже чудо, як Господь торкається нашого серця, як Бог змінює наше життя. Я прочитаю е, посл... Євангеліє, Євангеліє від Івана, двадцять перший розділ, прочитаю п'ятнадцятий текст і нижче. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Засмутився Петро, що запитав його втретє: чи ти любиш мене? І відповів йому: «Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої». Я думаю, ми знали і знаємо про цю історію, і не раз читали цей текст, де Ісус має діалог з Петром після свого Воскресіння. Я думаю, ви пам'ятаєте взагалі шлях Петра. Що відбулося з самим Петром? Що було тоді, коли Ісуса схопили, як реагував на це Петро? Пам'ятаєте, як він казав, поняття не маю, хто це, відрікався. І був такий певний шлях і певна зустріч уже тут, де Ісус відновлює Петра, де Ісус доторкається до його серця, де Ісус служить учням і служить Петру. Сьогодні моя проповідь називається «Роздуми над діалогом». Я знаю, є багато проповідей на цю тему, і я коли перечитував цю історію, отримав теж свої відкриття для себе. І ділився цим вже своєю церквою. Скажіть, будь ласка, хто з вас вчив в школі англійську? Думаю, більшість з нас вчили. Можливо, коли ви вчили англійську, ви стикались з тим, що там є якісь діалоги в книгах. Або вам потрібно скласти діалоги. І ці діалоги зазвичай виглядають, ну, максимально неправдоподобно. Ну, коли хтось каже: «Привіт, Джон!» Каже: «Hello, Jack! How are you, John? I'm fine, Jack. And you, John? Да. О, I have a brother, sister. І думаю, при чому тут вони про братів, про сестер, про роботу говорять? Знаєте, діалоги от в книжках, в підручниках, вони взагалі нереалістичні. І коли ми вчимо англійську, то часто ми або стикаємось з, з носіями мови, вони так не розмовляють. Вони так, типу, думають, що він питає про сестру, про брата. Знаєте, було б дуже дивно.
Е, хто, хто черговий сьогодні, да, там, а це стіл чи не стіл, знаєте, воно там для закріплення певних слів, ну це спеціальні, якби, програма так передбачена. Але якщо ми думаємо, що ми, дивлячись на діалог в підручнику, зможемо спілкуватися з таким же діалогом з носіями мови, то у нас будуть виникати певні проблеми, бо якби життя іде і є різні е, реалістичні речі, про які ми можемо поговорити. Так от, іноді навіть в церкві ми, буває, знаємо якісь фрази, знаємо якісь слова, знаємо, маємо якісь, знаєте, шаблони, як з ким говорити. Коли хтось питає, як справи, що ми відповідаємо? Слава Богу. А буває на душі так собі. Буває, слава Богу, алілуя. Буває, ми знаємо, які слова сказати. Буває, ми знаємо, як правильно це сказати. І у нас є такі теж діалоги, як по підручникам. Знаєте, ми прийшли в церкву, все добре, до всіма, слава Богу, брат, сестра, вітаю, хай Бог благословить. І оце діалоги, які відбуваються в церкві часто. Ну, я принаймні помітив в своїй церкві, може у вас зовсім по-іншому, або інші є слова, але є от такі діалоги. Проте, коли ми дивимося на діалог Ісуса з Петром, він теж дуже нестандартний, теж дуже дивний, на перший погляд, але він правдивий. Він правдивий, він справжній. Ми бачимо, що Петро засмучується, що Ісус його питає декілька разів. Скажіть, якби ви розмовляли з Ісусом отак, один на один, Ісус би про щось вас питав. Чесно, я скажу по собі, я би навіть не подумав засмутитись, бо це ж Ісус. Це ж Христос переді мною. Як я можу засмутитись, що Ісус мене про щось питає? Або там я намагався виглядати би самим-самим правильним. Я кажу, Ісус, тільки так, ти ж все і так знаєш. Ну, знаєте, ну, подумай, що засмутитись. Але Петро, він тут засмучується. Каже, ну, написано, і засмутився, що його знову Ісус питає. Біблія, вона розповідає, як люди, що люди дійсно переживають, що люди дійсно проходять, і вона відкриває нам справжніх людей. Навіть герої віри, вони в Біблії показані із поразками своїми. Є таке? Навіть ті, хто були вірні, вони показані своїми якимись вадами, певними проблемами і певними викликами. Той же самий Петро, який уже має бути апостолом, і Бог бачить в ньому апостола, він буде проповідувати, його тінь буде зціляти. В цей момент він переживає якусь свою слабкість. Але в, ці, в цьому діалозі, в цій розмові я хочу зробити три висновки. І перший висновок – Ісус хоче послужити нам. Перший висновок. Ісус хоче нам послужити. Це Його бажання. Боже бажання послужити для людей. Він прийшов в цей світ, щоб послужити. Він не прийшов, щоб е, зайняти трон, стати політиком великим. Не прийшов, щоб знімати блоги. Знаєте, знімають люди часто блогери, всі стають відомими. Він не прийшов, щоб стати відомим. Він прийшов, щоб послужити для нас. Щоб зцілити, щоб нам допомогти.
Ісус в той ранок після свого Воскресіння робить, в принципі, те, що робив і раніше. Якщо подивитись на історію вище, то Петро каже учням: ходімо ловити рибу. Вони йдуть, там ловлять рибу, нічого не зловили. І в якийсь момент вони бачать чоловіка на березі. Це стояв Ісус, який каже, куди їм треба закинути сіті. Вони достають, закидають повний е, човен риби у них, сто п'ятдесят три рибини. Хтось каже, дивись, це Ісус. Петро там скидає, що в нього є, і пливе до Ісуса. Припливають вони на берег, а Ісус там вже готує їм сніданок. Скажіть, приготувати сніданок – це послужити? Це послужити. Вони прийшли, вони всю ніч працювали, вони голодні, а Ісус їм там жарить рибу на грилі. Може, когось, хтось зараз голодний, захотів рибу на грилі. Ісус їм тоді вранці служив. Він приготував їм їсти, вони поїли, вони були задоволені. Вони відчули радість спільності з Ісусом. Але в якийсь момент, коли вони снідали, Ісус починає говорити з Петром. Каже, Петро, ти мене любиш? І в цьому діалозі відбувається процес зцілення самого Петра. Можливо, десь він думав, а чи простив мене Ісус? А чи все добре в мене з стосунками? Ну я ж там зрадив його. Але щось Ісус про це не говорить ніде. Як мені тепер дивитися йому в очі? Як же ж, ну, вже не так все буде. Він мені так довіряв, а я от такий сякий. Іноді в нашому житті теж є певні наші проколи, коли ми десь грішимо, десь впадемо, десь потикнемося. І начебто прийдемо і покаємося. Але якийсь тягар, він продовжує на нас давити. Хтось навколо продовжує нам казати, слухай, Ісус тебе не простив. Думаєш, та я ж покаявся вже. А хтось каже, ні-ні-ні, тобі ще треба перечитати всю, всю Біблію, те зробить, те зробить. І тоді ти вже точно покаєшся. Тобі ще треба, у, стільки всього, тепер все, сиди на задній лавці все життя і спасайся. А, ми, а ти просто там, ну, щось подумав не так на брата, чи з кимось посварився. Є різні моменти і різний тягар. Іноді тягар набагато більший, ніж якийсь вчинок, який ми зробили. Бо дьявол, він тільки шукає якийсь момент, щоб потім нам про це нагадувати завжди. І тут Петро, переживаючи цей тягар, він отримує звільнення. Ісус служить для Петра. Ісус це робить, робив це до Воскресіння. Ісус це робить, робив, коли ходив по землі. Ісус це робить вже після свого Воскресіння. Він продовжує служити людям. Він прийшов, щоб послужити для нас. Здавалося Петру в якийсь момент, що він розуміє себе і знає, який він є. Пам'ятаєте, Петро каже, я від тебе не відійду, я тебе не зраджу, я буду вірним. Хто-хто, але я, я точно буду з тобою до кінця. І Петро, знаєте, такий піднесений, такий гордовитий, такий самовпевнений в якийсь момент.
просто доходить до того, що він сам розуміє, що він зрадив Ісуса, що він відрікся від Ісуса. І тут уже Ісус просто служить йому. Тут уже Ісус продовж... являє свою доброту йому, являє своє прощення йому. Пам'ятаєте момент, коли Петро не хотів, щоб Ісус мив йому ноги? Пам'ятаєте, Ісус бере, починає мити ноги. І Петро один з тих, хто каже, ні-ні-ні, мені, ну, ти ж, ти Ісус, нащо мені мить ноги? Але коли проходить час, коли Петро проходить свою таку долину, і він сидить на сніданку біля Ісуса, Ісус починає йому служити, Петро вже не відрікається. Петро вже не починає е, говорити, що та я і так тебе люблю, Боже, ну що ти починаєш, давай не будемо про це говорити. Він намагається почути Ісуса. Він намагається втримати за Ісуса. Він намагається, е, навіть засмучується і десь розуміє, що щось не так. Але він каже, Ісус, ти ж знаєш, ти знаєш, що я тебе люблю. Ти знаєш, що я тебе люблю. Я там впав, я там допустив помилку, але я тебе люблю. Ісус знову і знову проводить з ним бесіду, і відбувається зцілення, оновлення Петра. Друзі, Ісус хоче послужити нам в наших обставинах. Ісус хоче послужити нам в тих речах, які ми сьогодні проходимо. Можливо, є якийсь тягар, можливо, є якісь непорозуміння, можливо, є якісь... Ми відчуваємо, що щось не так. Ісус хоче нам послужити. Він хоче нам послужити, де б ми не були, куди б ми не пішли, Він хоче нам служити. Але іноді, знаєте, я помітив по собі, ми не хочемо, щоб Ісус нам служив. Ну як? Свідомо чи несвідомо? Як Петро тоді, коли Ісус омивав йому ноги. Ісус теж хотів йому послужити. Але він каже, ні-ні-ні, не треба. Десь якісь наші погляди, наша самовпевненість, іноді наша гордість, вони не дозволяють Богові послужити нам. Бо іноді нам не підходить метод, як Ісус нам служить. Бо коли Господь зцілює наше серце або лікує нас, то це буває якесь боляче, буває некомфортно. Буває таке, що нам не зовсім приємно, як Бог змінює наш характер. У мене таке буває. І думаєш, ну якось, ні-ні-ні, Ісус, якось послужи мені попроще, простіше. Я не хочу таких різких змін. Але іноді хтось з вас от, е, лікував себе сам, займався самолікуванням, хоча в житті. Бувало таке у вас, що ви прихворіли, ви так, так, піду гірчичники поставлю, там мухомора нарву, не знаю, там ноги попарю, там, <laughs> ну, всякі є методи, знаєте, можна знайти багато. І ми, буває, лікуємося, лікуємося, самолікуванням займаємося, потім в якийсь момент думаю, все вже, нічого не допомагає, всі методи использував, стало тільки хуже. Піду до лікаря. Приходимо до лікаря, лікар каже, де ви були двадцять років? А ми такі, я ставив то, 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 там, всі банки, всі, все, все, все перепробував уже. Всі народні методи, все, що мені сказали. І лікар каже, слухайте, ну, якби ви до мене прийшли років хоча б двадцять назад, вже б цього не було.
І от іноді буває так, ми займаємося самолікуванням, думаємо так, ну я, я так послужу. Я хочу, щоб Ісус так мені послужив. Та мені тут і не треба служити, в мене все добре. Ну, якось тягар якось пройде, е, зладиться, все буде нормально. Але коли ми приходимо до Христа, ми тоді розуміємо, як все іноді буває запущено в нашому серці. Але тільки Ісус може зцілити його повністю. Тільки Ісус може зцілити наше життя. Тільки Ісус може правильно і повноцінно нам послужити, досконало нам послужити. Тому що Він знає нас наскрізь, які ми є. Що ми проходимо, що ми думаємо, що ми переживаємо. Тому дозвольте Христу послужити нам, як це зробив тоді Петро. Петро вже тоді точно не пручався, порівняно з подіями в горниці на вечері. Тут же Петро розкритий, каже, що у нього на думці, каже Ісус, навіть засмучується, але він далі продовжує казати, я тебе люблю. І відбувається зцілення Петра. Далі ми бачимо, що Ісус йому говорить одну ту саму фразу декілька разів. Яка це фраза? Які ці слова? Паси овець моїх. Паси овець моїх. Друзі, я тут два моменти бачу. Що Бог хоче служити нам і часто служить нам через інших людей. В цей момент, коли Бог зцілює Петра або служить для Петра, Він каже йому, тепер ти, іншими словами, служи іншим. Тепер ти паси овець моїх. Я довіряю тобі певну відповідальність, я даю тобі певну відповідальність, але в якийсь момент інші люди, вони будуть бачити, як Бог служить для них через Петра. Пам'ятаєте дії святих апостолів? Коли Петро з учнями, ну, з іншими апостолами, вони робили якісь чудеса, зціляли, проповідували, або люди сповнялись духом, отримали хрещення, люди підходили, або фарисеї, або інші зіваки, і казали, слухайте, а що це ви таке робите? А як ви таке робите? Ви такі молодці, хто ви такі? Вони казали, це не ми, це Христос, який в нас. Це не ми, це Бог діє через нас. І Петро в той момент в діях апостолів вони чітко розуміли з іншими апостолами, що Бог діє через них. Друзі, Бог також в наше життя діє через інших людей. Бог в нашому житті служить через інших людей. Бог для того, щоб послужити нам, використовує інших людей. Бог посилав учнів по двоє і через них проявляв свою силу. В день П'ятидесятниці люди дивувались, що сталося з апостолами, але Бог через них далі продовжував проявляти свою силу. Ісус на землі, Він ходив, і Він був в певному такому обмеженні людського тіла. Де Він був, там Він зціляв. Але були міста, коли Він не приходив і куди Він фізично не міг потрапити. Проте після П'ятидесятниці, після Дня П'ятидесятниці, ми бачимо, що церква вона почала розростатися. Люди почали служити один одному, і Бог через служіння людей далі служив іншим і досягав різних людей.
Бог почав служити, і сьогодні і нам послужили. Бог служив по Римській імперії через апостолів. І до нас це дійшло. І хтось послужив нам також. Хтось послужив і в нашому житті. Після цієї розмови, після вознесіння Ісуса, чи став Бог діяти менше? Точно не став менше діяти. Тому що Він став діяти через різних людей. Став діяти через нас. Ісус і сьогодні продовжує служити. Служити через людей, служити для людей. І люди – це найдорожче, що є у Господа. Тому що Він прийшов, щоб не врятувати якусь будівлю. Він прийшов на цю землю для того, щоб спасти екосистему навіть. Він прийшов на цю землю, щоб кого спасти? Спасти нас. Спасти кожну людину. Спасти душі людські, людські. І люди – це найцінніше, що є у нього. І він служить через людей і служить для людей. Господь служить через інших людей для тебе. Іноді ми дивимося на тих людей, хто служить нам, і думаємо, м-м, я так не хочу. Хай мені сам Біллі Грем послужить, знаєте? Буває, ми десь думаємо, що для нас має хтось послужити там ледь е, казачок чи паночка. Але Бог, буває, служить нам навіть через дітей. Ви помічали таке? Що Бог може нам служити через підлітків. Бог може нам служити через тих людей, на кого ми дивимося, думаємо, та з нього, через нього точно не може послужити. А Бог бере і служить через таких людей. Бог служить через своїх людей тут на землі. І Бог вживає різних людей. Навіть перед тим, як ви прийшли на це місце, і перед тим, як почалось служіння, Бог вже вам послужив. Можливо, ви цього не помітили, але хтось там вас зустрів. Правда? Когось зустріли? Мене зустріли. Хтось пожав нам руку. Вже нам послужили. Хтось, е, не знаю, водички нам дав. Хтось відкрив нам двері, ми сіли. І здається все, але вчора хтось тут прибирав, щоб ми сьогодні зайшли в чисте сіли. Е, хтось ці стільчики десь придбав, заплатив кошти. Да хтось на них пожертвував. І багато-багато людей вже послужило нам, поки ми тут. Іноді ми дивимося, що нам служить проповідник, нам служить хтось тут на сцені. І це теж Бог і через цих людей служить. Але є багато людей, через кого Бог служить, і ми цього не помічаємо. Є багато людей, через кого Бог служить, ще того, як ми прийшли на це місце. Протягом нашого життя, я думаю, у вас кожного є люди, які вам послужили і не раз. В моєму житті є ряд людей, які служили для мене. Іноді дивишся, думаєш, та як він? Він такий, він менше за мене, він, наче і ресурсів має менше, ніж я. Але він нам, мені послужив. У мене є навіть е, якби коло таких друзів, людей, е, які нам служили, які служать для моєї сім'ї. І ці люди, ми від них не очікували, що вони будуть для нас служити. Але Бог різним способом, різним методом свій час послужив для них. Недавно до нас приїжджав один хлопець, він молодший за мене, він вчився в біблійному інституті разом з нами, проходив у нас в в церкві практику. І він такий був скромний, все життя, простенький хлопець. І далі, і зараз він скромний, простий. Але в певний момент, коли почалась війна, ми думали, куди нам їхати? А він один з перших подзвонив, каже, слухайте, їдьте до нас, ми тут знайдемо щось, придумаємо. І я їду до нього, думаю, та десь там він е, працює в дитячому будинку сімейного типу, християнському. Думаю, ну десь там, ну, добре, якась буде кімнатка, на ліжечку ми будемо жити, хоч якось. А він так для нас послужив, що ми жили в трьохкімнатній, ну, двохкімнатній квартирі величезній, де людей, яких ми не знаємо, яких ми взагалі ніколи в житті не бачили, але які нам і залишили там і продукти, і все, і навіть е, приїжджали і допомагали нам в деяких речах, і кажуть, залиштесь тут. І ми потім навіть поверталися на ту квартиру, вже повернувшись назад в, е, в Димер. Але потім повертались туди. І Бог послужив для нас через навіть незнайомих людей, використавши деяких знайомих людей. Друзі, в нашому житті є люди, через кого служить для нас Бог. Тому дозвольте Богові служити через різних людей. Петро служив для інших людей потім. Також, якщо послужили тобі, то також і служи і ти. Ми бачимо ця фраза «паси овець моїх». Ісус все говорить Петру. Він послужив для Петра, і він каже, Петро, тепер ти йди служи іншим. Проте і часто ми не помічаємо, що нам хтось служить. Але я вже казав про цей приклад, що поки ми прийшли на це місце, вже нам десяток людей послужило. Вже десяток людей послужило для того, щоб ми сьогодні комфортно себе почували в церкві. Якщо хтось послужив тобі, служи іншим і ти. Нехай Господь діє через тебе, нехай Господь діє через своєю любов'ю через тебе, через повагу, через смирення, через дари, таланти. Нехай Господь діє через тебе. Зараз світ, він націлений на те, щоб кожен, кожен, кожна особистість, вона відчувала себе добре. А як інші, так уже буде. Знаєте, світ, він націлений на таке, на, вжив, на споживача. Всі-всі споживають. І коли комусь кажуть, що треба послужити, для людей це зразу в смислі. Та мені якось незручно, та мені якось некомфортно. Але Ісус залишив славу неба, залишив всі зручності. Ми всі прагнемо на небо, а Ісус залишив небо. І ми знаємо про це. Він прийшов, прийшов, щоб послужити нам. Якщо Ісус послужив нам, послужив нам особисто, послужив через різних людей, послужив там на хресті, послужив через пастора, який нам проповідує тут, послужив через різних свої, різні свої інструменти, то чи маємо ми право не служити для інших? Чи маємо ми моральне право не служити для когось іншого? Якщо хоч раз хтось послужив для нас.
Іноді нам здається, що ну, це складно, це важко. Іноді нам здається, коли ми служимо, то це якось низько. Знаєте, хтось каже, та ні, я би ноги не омивав. Я просто з такої церкви доволі консервативної, родом з Одещини. І там кожне причастя, кожен спомин було омиття ніг. І воно е, хороша, хороша традиція, хороша, якби такий обряд, хороша практика, але, але є свої нюанси. Знаєте, всі приходять в церкву, всі гарні, всі після душа, після бані, ноги у всіх помиті. Бо розуміють, що якщо ти не помив, то зараз хтось прийде до тебе теж з непомитими. І воно таке, знаєте, е, переростає. Ну, люди мають між собою конфлікти. Люди між собою сваряться, буває, там за якийсь тазик. Але як тільки хтось починає мити ноги, то воно стає таким, знаєте, таким, ну, невеличким театральним, таким театральною постановкою. Хтось просто там миє, ти такий смиренний сидиш, той смиренний. А потім після служіння каже, хто мене підвезе? Бо ти не можеш, ні, брате, ти що? На бензин давай, ти куди ти? Подумай, підвезу тебе. Ти що, сядь там, давай, не мороч голову, там, знаєте, оп-оп-оп. І все, і там бабулька йде додому, бо її ніхто не підвіз буває. Але її омили ноги, всі такі святі, всі духовні. І оце буває інша крайність. І ми не здивимося, буває, ось, ось треба тільки так і ніяк інакше. Але Бог може по-різному через нас служити. У нас є певні дари, певні таланти. Бог наділив нас певними інструментами. Бог наділив нас певними здібностями. І ми можемо служити по-різному. І не завжди воно виглядає духовно, знаєте, це ж не ноги омити, там, чи проповідь сказати. Але іноді воно також потрібно. Просто допомогти, просто когось підвести, просто когось, комусь послужити, просто прийти і поприбирати в когось. Це теж дуже духовно. Послужити. Ісус став слугою, Він прийшов на, і, і просто служив. І ця культура служіння, вона вплинула навіть на країни деякі, де люди дуже цінять тих, хто служить. Коли ми говоримо про служіння, то в мене перше е, на думку спадає офіціант. І коли ти думаєш про офіціанта, ти думаєш, я прийшов, я плачу гроші, мені тут служать, мені тут їсти принесли, я тут такий, знаєте, відчуваю себе паном. Але тут така паралель, що ми маємо стати такими, хто іде і служить. І справжній пан, або справжній, да, е, кого Господь піднімає, це той, хто служить. Той, той, хто іде і робить те, що інші би не зробили. Тому Господь сьогодні також закликає нас служити один одному. Римлянам дванадцять десять такий текст написано. Любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте.
Випереджайте чим? Пошаною. Можна випередити чим завгодно, знаєте, лайками в Інстаграмі, от молодь там буває, десь переглядами. Ми можемо випередити один одного в якійсь красоті або в одягах брендових, знаєте, хто краще, кар'єрою, успіхом. Але Писання каже, пошаною випереджайте. Прагніть випередити один одному в пошані, послужити, я десь так перефразовую, швидше послужити один для одного, поки вам не послужили. Знаєте, послужіть іншому, поки той ще не спів вам послужити. А я перший тобі послужив, а я перший тобі допоміг, а я перший тобі е, надав допомогу, а я перший це зробив. Це не поклони один перед одним, знаєте, як в середньовіччі. Отак там, знаєте, от пошана така. Бо сьогодні воно не актуальне. Якщо ви десь комусь так зробите, хтось скаже, ну, піду в іншу церкву. <laughs> Але коли ми просто спішимо послужити, спішимо обняти, спішимо допомогти людині, спішимо приділити їй любов. Ми прагнемо цього, ми поспішаємо, щоб ніхто інший цього не зробив. Бо всі спішать, знаєте, всі кругом спішать. Всі, і ти хочеш інших випередити, щоб послужити для іншої людини. Служіння Богові, любов до Бога неможливі без людей. Служіння Богові, любов до Бога неможливі без людей. Навіть якісь технічні речі, які ми робимо, здається, там точно людей немає. У нас в церкві є хлопець, який каже, я, давайте мене так подалі від дітей. Я готовий служити на клубі, все, але подалі від дітей. І він сидить на пульті, все робить, і коли його немає, то це велика проблема вже. Коли немає кому переключити, коли немає, що там музику включити. І вчора там він пішов раніше, у нас був клуб дитячий, і я думаю, мені треба показувати рухи. Я показую рухи. Е, на, ну, танцюю для дітей. І мені треба музику включити. І я думаю, як мені, я біжу туди, біжу туди. Ще в мене був малий під присмотром моїм. Я з ним на руках, біжу назад. Думаю, де Давід? Куди він дівся? <laughs> Чого він, чого він раніше пішов? Як без нього складно? Наче він є, і все нормально, ніхто цього не помічає. Але він робить велику кількість роботи. І наче то і з людьми він не говорить. Він каже, я не хочу общатися подалі від людей. <laughs> Але він все робить, щоб людям було комфортно в церкві на служінні. Щоб діти, які прийшли на клуб, вони відчули, що їх тут люблять. Що люди, які прийшли на служіння, вони відчули гарний звук, гарну атмосферу, що їм тут служать. Тому хочу зробити декілька висновків, і ми йдемо до молитви. Якщо послужили тобі, служи іншим. Ісус прийшов служити. І церква – це спільнота, де служать тобі. І ми це часто відчуваємо, але далі і не йдемо. Тому що далі ця церква – це спільнота, де служимо також і ми.
Ісус прийшов послужити для нас. Ісус помістив нас в церкву, де служать нам. Але також церква – це місце, де служимо і ми. Хочу нас закликати, щоб на прикладі цієї історії, де Ісус відновлює Петра, де Ісус зцілює його, щоб ми також побачили певні свої відкриття, щоб ми також побачили і себе в цій позиції, що нам також потрібно зцілення, нам також потрібно, щоб Ісус служив для нас. Немає рівня, якого ми могли б досягти в цьому житті земному, сказати, все, вже Ісус мені не треба, щоб служив. Я вже досяг, я вже все знаю, я вже готовий йти на небо. Поки ми на землі, ми потребуємо, щоб Бог нам служив. Поки ми на землі, ми потребуємо, щоб інші люди, Бог через інших людей також служив для нас. Але також, поки ми на землі, ми потребуємо для того, щоб служити іншим. Бог покликав нас, помістив церкву, щоб ми служили іншим. Тому хочу закликати нас, щоб кожен з нас десь мав таку зустріч з Богом в своєму житті, де ми зрозуміли, Бог послужив для мене. Він служить для мене через всіх цих людей. І я маю служити для інших. Він кличе мене служити інших. Я закликаю нас до цього. Закликаю нас до любові не тільки до себе, а любові до інших людей. А воно відбувається тільки через служіння, через взаємини, через спільність і через дотик нашого Господа, який дає нам цю любов, який наповнює нас цією любов'ю. І коли вона сповнює, коли ми сповнюємося нею, то вона охоплює інших. Амінь. Давайте ми помолимося.